Тепер ми глянемо на Часів Яр і чи можливий контрнаступ ЗСУ до кінця року. Перша карта – Лицар Пентаклів. Ой, ця карта про довгу наполегливу роботу і повільний прогрес. Вона каже, що контрнаступ у Часовому Ярі буде дуже повільним і обережним, без раптових проривів. Результати будуть немиттєві, доведеться терпіти, працювати день у день, бо швидких перемог не передбачається. Це карта терпіння і стратегічної праці, але вона не про блискавичну атаку. Друга карта – Король жезлів. А ось це вже сила лідерства і стратегічної волі. Вона говорить, що плани будуть продуманими, командири будуть діяти розумно і рішуче, але реальні успіхи будуть обмежені. Навіть з мудрим керівництвом не буде великого прориву, бо ворог чинить сильний опір, а ресурси обмежені. Це карта контролю, але не легкого шляху. Третя карта – десятка кубків. Оце карта щастя і завершення циклу, але у нашому сценарії вона радше про маленькі локальні радості. Це не масовий контрнаступ і не повне звільнення, а маленькі успіхи, локальні перемоги, які підтримують мораль війська і населення. Люди можуть радіти успішним операціям у невеликих ділянках, але глобальної перемоги до кінця року не буде. Ну, що я вам скажу, мої дорогі? Часів Яр залишиться під постійним тиском. Великого контрнаступу до кінця року чекати не слід, а будь-які успіхи будуть локальними і тимчасовими. Як казала моя бабця, коли гора велика, крок за кроком її підкоряють, інакше зламаєшся. Тримайтесь, мої любі, підтримуйте один одного і не втрачайте віри, бо навіть маленькі перемоги дають надію.